Всім привіт! Сьогодні я разом зі своїм другом знов вирішили зіграти, але цього разу вирішили грати на його карті під назвою Етап перший.
Завтра ви етап другий, не пропустіть.
Да, якщо ви не хочете пропустити карту Етап другий, то підпишіться на нього. Ну, не на нього, а на мене, щоб побачити, як ми граємо там.
Завтра етап перший попаде.
Гаразд. Ой, завтра вже етап перший пропаде, а що?
Он стане етапом другим.
А, ну ладно.
Такое.
Гаразд. Якого ж бойця взяти?
Реально.
Вау, хардкор. Вгадай хто.
Мама, дело, дело.
Що у нас тут ми граємо з Dynamike Song Tutorial.
ботів забув. Я забув ботів ви тут.
Ну все. Бо ти нам зробив, блядь, Dynamike Song Tutorial по повному.
Мама, дело, дело, дзинь.
Хорош. Ти що, справді вивчив Dynamike Song Tutorial?
Мама, дело. Он, я мастер на башке. Що там іде, вроде бы.
Да.
Я дід після пенсії.
Що?
Лови пенсію, бабка.
Ужас. А що кашку, на кашку ніхто не кидає?
Зараз будемо далі дивитися.
Лови.
Ой, Нікіта, не перди.
Як я здох? Ти ступив, ти просто вилетіло. Да, це називається ман манділа.
Називається Dynamike Song Tutorial провалився.
Щось подзвонить за Ну, таке щось подзвони, як за здрасте.
Гаразд. Візьму Френка, щоб не загинути від Нікітиного Dynamike Song Tutorial. Якщо в нього в тебе там що, якийсь новий боєць, на якого ти навіть не дивився?
Що очки в неї шість, що дуже в товстих очках, Надя каже, чи то на очках. Потім каже, знаєте що, тетя Муся, візьміть, подзвоніть і спитайте самі.
Мені просто показалося, що коли ти гортав, то в тебе було нове.
Да, вона взяла та й І вже не дзвонить.
Що нове. Поняв? Погнали, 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 погнали. Погнали, а то я першим ділом тебе виб'ю. Знову ботів забули. Прикольдес.
Яна.
Слава Богу, все хорошо. Дай Боже, щоб було.
О.
Я просто змився. Виключай. Один бот. А, у нього мало, кстати, цих, тому. У мене аж 20. Ось ти я хотів зачем телепорт. Ні, я попав в туалет. Це була Лола. І вона була в зеленому телепорті.
О, зелена сама пішла, зелена. Петрович.
Поїхала в деревню.
Гаразд. Давайте ще одну катку і підемо на наступну карту.
Поїхала в село.
Підемо на наступне відео.
Приймала уколи і поїхала в село.
Да, лишай трьох ботів.
Ходила і операцію робити.
Ну, там
Да, з трьома ботами, то взяв їх, виніс, виніс, виніс. Нікіту та й вообще. Надо було тоді Шеллі брати. Окей, це буде передостання катка.
То в обласной.
Бо я хочу тобі показати силу Шеллі.
Та хватить мене вбити. 29 ходила в поліклініку.
Я случайно, я просто добував.
Алло.
Я просто брав, збирав баночки. Прыжок номер 2. Шеллі, привіт! Не достанеш. Не достанеш.
Алло.
Первый бот здохне, другий тут і третій.
Ага, поняв зараз.
Тоже всем привет, будьте здоровы, пока.
Да, перший бот сам здохне. Окей, так.
Окей, похилився, можна й побитись.
Шия болить.
Так. Хватить крутитись. Ти бачив, як я від нього ухилявся?
Ні, я буду
Скоро мама приїде. Мама не дзвонила?
Гаразд.
Матвій.
Гм?
Мама не дзвонила?
Ні. Коротше, граємо на останній раунд. До речі.
А що це этого, Артура нема?
А він зараз у своєї бабусі. Щоб ви розуміли, в мене зараз Шеллі справді на 10 рівні. Я чекаю наступного бравл пасу, щоб прокачати її на 11 і кудись більше. Гаразд, погнали.
Ой, я Гаджет забув змінити.
Нікіта, як завжди.
Він точно
А я за Шеллі. Я безсмертний. Ти сам казав, що за Шеллі я завжди виграю, так що. Він дивиться. Він дивився. Він зараз не спить. Дякую.
Не кіно йде, а щось таке, якась ерунда.
Ні, там кіно йде. Да. Гаразд.
Нікіта гаджет топчик. О, ще один. Гаразд. А що, так можна робити?
Так. Так, вони зайшли.
Пропав. Зараз я тобі скажу. Зелений. Синій, синій. Вгадав.
Подвір'я говорить.
Гаразд, на цьому наше відео закінчене. Всім пока, до наступного відео.